Нарешті Роцк зустрівся з крафтовим пивком.
Метал.
Ні? Метал?
Метал.
Мітол тоді. Вони не образяться?
Та я не знаю. Але дивись, вони військовослужбовці, якби
А може, тут додать, да?
Забусярять. Мітол.
A few moments later.
Добре.
Можна?
Да.
Всім привіт! Ми на блозі BEER ГИЧКА, і з вами Олександр і Олексій, блог про крафтову культуру із Броварів.
Товариство, як ви вже зрозуміли з підводки, в нас сьогодні на огляді новинка від броварні Ребрю з Броварів. Це пиво під назвою Добро 2.0, яке зварено в колаборації з хмельницьким гуртом Surface Tension, які грають метал. А власне, тому ми запросили сьогодні Олексія з броварні, дизайнера Ребрю з Дорів.
Привіт.
Ха-ха. Розказуй.
Якби ти не засміявся, було б краще. Власне, близько року назад ми познайомилися з представниками гурту і почали обирати стиль пива. Навіщо ми це все зварили? На їхній творчості трималося наше ментальне здоров'я на початку повномасштабного вторгнення, тому питання про колаборацію відразу ж було, що да, ми це все робимо. По пиву, власне, були побажання, щоб це була IPA і щось гірке. Зварили новий і модний Hazy IPA на 50 гіркоти, тому що по гіркоті там все окей.
Так може це Mountain IPA тоді, а не New England?
Не видумуй. У нас всі колаборації з митцями, вони всі на донатній основі. Відповідно, весь прибуток ми донатимо на Збройні Сили. Це наша позиція.
А ми зі свого боку, як BEER ГИЧКА, підсвітимо це інформаційно. І плюс, до речі, проведемо ще лотерейку, як завжди, де можна буде виграти це пивко.
Буде можливість виграти ящик пива на 9 баночок, фірмовий келих, футболка ексклюзивна, вона лише одна під цей розіграш. І ще багато мерчу від гурту, від музикантів.
Тож, товариство, як завжди, долучайтесь до наших донатних ініціатив, слідкуйте за нашими апдейтами в соцмережах, в Телеграмі, в Твіттері, в Фейсбуці. Ми завжди це все транслюємо і збираємо гроші для Збройних сил і для людей з індустрії, а цього разу людей з музичної індустрії, що теж, власне, важливо. Дякуємо Олексію, що прийшов і розповів історію про цю колаборацію. Дякую, що були з нами. Слідкуйте за Ребрю, слідкуйте за BEER ГИЧКою. Йо, залпуємо!